Всіх вітаю! Сьогодні п'ятниця, шосте грудня. Вітаю вас зі святом Святого Миколая. І давайте розпочнемо цей влог. Я так дивлюсь навколо себе, озираюсь і не можу зрозуміти насправді, з чого я хочу розпочати. Так багато в мене якихось новин. Тому е, мені здається, що треба розпочати з готових робіт. Так, ну, по-перше, я дов'язала Леон свій сьогодні зранку, позаховала всі кінчики, все, підготувала його до прання. І що? І е, хочу сьогодні прати, але не зараз, а трошки пізніше, коли вже буде в мене розтоплена піч, щоб він не лежав у холодному і швиденько-швиденько собі висох. Ось так. Загалом, скільки я казала, пряжі, стільки в мене залишилося. Це два повних мотки основного кольору, один повний моток зеленого додаткового і ще якісь такі невеличкі залишки. Ось, це готова робота, велика така, мені подобається. Я прям вже хочу його повсюду носити, тому що я не знаю, як на вас, а як на мене, ці зелені смужки, вони насправді і новорічні також. Тобто для мене в моєму внутрішньому світі зелений колір, він сприймається як один з базових кольорів. І тут е, такі смужки, що вони і весняні, і літні, і різдвяні, тільки що не осінні. Але то таке. Так, і що, піду його прати, і сподіваюся, що протягом цього влогу в мене вийде вам вставити о, свої фотографії у ньому. Я буду дуже, дуже намагатися. Що в мене ще, ще зв'язалась ось така е, маленька чорна Софі з пряжі Ланагато. І я можу сказати, що з Ланагато мені сподобалося працювати менше, ніж з Ланою Гросою у плані ось цих шарфів. Тому що така пряжа мені не прям сподобалася. Мені вистачило о, цілого мотка на один шалик, тому що у Ланогросі мені не вистачило, і мені довелося додавати залишки. Тут я також була до цього підготовлена, але е, з'ясувалося, що це не потрібно. Тож я така, ну окей, не потрібно і не потрібно. Так, це друга робота. Показую вам для того, щоб це якось ем, зафільмувати, тому що мене вже і не буде скоро. Показую, що є готове. Далі, із процесів і просувань хочу вам показати свої адвентські шкарпетки, які я в'яжу кожного раночку по смужці. Ну, в мене виглядає наразі ось так.
Е, трошечки нерівно в мене йдуть смуги, але я не переймаюсь з цього приводу, тому що, наприклад, ось ці дві смуги на цих шкарпетках я взяла клубочки, які були побільше. Бачите, ось ця фіолетова і така рожева. А тут я взяла, які були поменше, тут взагалі по два рядочки, але ж Scrappy Socks на той Scrappy Socks, щоб вив'язувати залишки. Тож я цим керуюсь і в'яжу. Дуже мені подобається. Тут в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість днів. І я хочу продовжувати, мені подобається. Це такий ранковий різдвя... передріздвяний ритуал, коли я дивлюсь якесь відео, яких зараз, слава Богу, дівчатка випускають на кожен день. І ось під це я під каву в'яжу смужечку на своїх шкарпетках. Це дуже атмосферно і якось як медитація на день виглядає. Так, а що ще? Хочу вам показати, що у моїй великій посилці, яка мені прийшла вчора буквально, дуже багато було всякого цікавого. Про це я зняла вам трошки окреме відео, воно вже вийшло на каналі, насправді, у середу. Тож тут повторюватися не буду, а покажу ще щось, що мені дісталося як крутий подарунок. Зараз за ним сходжу і покажу вам. Так от, є в мене одна в'язальна знайома, і я, не знаю, всередині себе хочу вважати її своєю в'язальною подружкою, яка також захоплена в'язанням шкарпеток. Це Олександра з каналу silverknit, і інстаграм її також так називається. І десь у вересні, мені здається, я дізналася, що в мене є можливість наобирати собі всяких прикольних штук до Різдва і наскладати їх у мої куми, і вона потім мене, мені все це одразу відправить. І я ж така хочу маркери. Тому що знаю, що Олександра ще, попри того, що вона в'яже дуже круті шкарпетки, вона ще й робить маркери. І я така: Саша, я хочу маркери. Мені потрібні маркери. Вона які? Я говорю, я не знаю. Просто хочу маркери, які, якими б я користувалася, оскільки плечові вироби я в'яжу не часто, вони мені, ну, у плечових більш-менш не, не необхідні. А ось у шкарпетках маркувати, скільки я пров'язала рядків, це, ну, прям необхідність must have. Вона мені каже: добре, я зроблю тобі на карабінах, які ти хочеш. А я, які я хочу всі. Просто якісь всі. І вона так, все, я зроблю, не переймайся. І ось вони нарешті до мене доїхали. Насправді, в мене ніколи, ніколи, ніколи не було наборів маркерів спеціальних, якісь хтось зробив до мене. Це якесь таке відчуття просто неймовірне. Це ручна праця. Зараз будемо вам з вас, з вами їх розглядати. Дивіться, це ось такий один наборчик, який складається з Залитих, е, я не знаю, як це називається. Знала і забула. Що таке? О, глазур'ю, залитих глазур'ю маркерів. Дуже прикольні ось ці, вже ж як прапор України і як знак того, що все буде добре, врешті-решт. І ось такі маленькі, такі прикольні, боже, я не знаю, я вже вчора хотіла зі всіх своїх процесів знімати і вішати нові маркери, і вони спеціальні такі карабінчики маленькі для того, щоб не розтягувати петлю, тому що в мене є декілька, я їх сама колись робила, але вони не такі гарні. І там карабіни набагато ширші, і вони мені подекуди петлю розтягують, а ось ці ні. Як їх так зробити, щоб воно вам сфокусувалося? Ось. Гарні. Я спочатку вхопила їх, розглядала їх десь, не знаю, хвилин п'ять так точно. Потім мою увагу привернули оці зірочки. А я взагалі до зірочок е, дуже така охоча. І вони такі гарні. Боже, це просто ось те, що я обожнюю у всіх проявах. Це гарно, це щось миле, і це дуже е, мінімалістично. Просто. Вони вкрали все моє серденько, кожна з цих п'яти зірочок, е, як, крес, як хорокракси зараз мають по частинці моєї душі. Але я для цього нікого не вбивала, присягаюся. Так, далі. Далі ось ці дві також гарні, вони такі вже важкенькі, але е, тут натуральне каміння. І вони також, боже, я дивлюсь, о, і вони ще, ви не бачите, у мене тут фіолетова кофта, і вона гармонує так прикольно. Ну так от, і ці прикольні, і ці прикольні, і ще ось ці зелені. І я просто не знаю, як, як може людина створити таке все прекрасне. Дуже мені подобається. І зелені також з натуральним склом. Такі вже гарні. Такі вже гарні, що навіть мій фокус не хоче на них фокусуватися. Але ж Саша було б не Саша, якби мені прийшли тільки маркери. Тому в мене ще є ось такий гарний з ламою пін, чи з альпакою, чи з ламою. Я не знаю, хто це. Хтось з них. Будемо думати, що лама. Я насправді дуже люблю їх використовувати, тому що в мене багато речей без якихось принтів та візерунків, тому, ну, ось не буду брехати. Лежить в мене на столі також принт, який пін, пін, який лежав ще з книжкового ярмарку, я на нього любувалася. Ось так. Так що це дуже прикольно. Ще наліпочки.
Це також окремий якийсь вид задоволення, тому що я дуже люблю канцелярію, блокноти і все, що з цим пов'язано. Ось ця дівчинка просто така гарна. Я вже думаю, куди, куди б її приліпити, але вона осіння, і я така думаю, блін, вже ж не осінь, що робити? Ну, коротше, я в захваті. І окрема любов – це ось ці маленькі... Я показую вам, невідомо, чи видно вам, чи не видно. Ось я останнім часом чудна якась. Ось ці маленькі е, листівочки, вони просто, ну, як може бути гарніше? Такі гарні. І я вже одразу е, придумала, куди я буду їх використовувати. Якщо мені буде дуже подобатись людина, яка в мене щось замовляє, я буду на цих листівочках писати побажання і рекомендації по догляду. Дуже круті, дуже класні і дуже якісні насправді. Такі гарні. Я не можу. Ну, ось цю нікому не віддам, собі залишу. Так, це був такий подарунок, який, е, я вважаю, приурочений до Миколая, тому що так сталося, що це все до мене доїхало вчора. І ви, хто підписаний на мене в інстаграмі, бачили тут всі мої захвати і все таке інше. Тож, такий в мене початок нового в'язального відео. І я побігла прати Леона і в'язати замовлення, тому що це все гарно, але потрібно нав'язати багато зірочок. Все, до зустрічі у наступному підключенні.
Е, ось таке в мене до вас швиденьке вечірнє підключення, тому що я зрозуміла, що якщо не підключусь і не покажу це як процес, то, мабуть, що не встигну показати і воно зв'яжеться. В'яжу ем, чепчик для новонародженого на такий розмір, за описом, за яким я вже в'язала, але зараз я використовую трошки інший візерунок. І сподіваюся, що все буде гаразд, що я втраплю у розмір. Це пряжа ось така Cool Wool Big від Lana Grossa. Колір вам не передається, але коли я вже буду показувати вам готову роботу, то я сподіваюся, що це буде при більш гарному освітленні і воно буде нормально виглядати. Що я ще хочу показати? Що в мене є ось така штука прикольна. Тут раніше була е, свічка ось така, але вона в мене догоріла до кінця. І е, я попросила чоловіка, він мені це вичистив. І тепер це ось така прикольна клубочниця. Ось в ній, в ній е, запросто ось так розміщується моточок. Можна собі тихенько тягнути пряжу і нічого не відбувається. Дуже прикольна річ. Я ще коли купувала цю свічку, думала, що Буду використовувати після цього цю форму для цілої клубочниці, а зазвичай я люблю ось такі свічки, коли вони згорають і більше нічого не залишається, ніякого, так би мовити, сміття після них. Тож ось так, в'яжу цей чепчик і сподіваюся, що вже у наступному підключенні ви вже його побачите як готову маленьку роботу. Це маленьке підключення від щасливої людини, яка закінчила робити сорок зірочок, сорок зірочок. І зараз буду розпочинати в'язати новорічний різдвяний подарунок з цієї пряжі. Ви її бачили у покупках. Тут в нас сімдесят відсотків акрил, двадцять п'ять відсотків вовна, сто грам, мені здається, п'ятдесят п'ять метрів, так. І я буду в'язати на десятці. Ось. Це в мене е, дерев'яна ланагроса і ось такий нітпрошний кабель. І будемо сподіватися, що я е, пройду крізь цей проєкт з здоровою головою і глуздом, тому що ну, кабель це взагалі що? Це будуть, це буде шапка. Тож ось так.
Всіх вітаю! Сьогодні понеділок, дев'яте грудня, і я до вас з підсумками моїх вихідних, що тут в мене відбувалося. По-перше, що ви бачите в кадрі, це вже готовий, випраний, позаправлений кінчиками, всі кінчики повідрізані, і навіть вже один разочок вигуляний Леон. Вже що я вам показати його не зможу в кадрі, але після цього шматочку буде маленьке відео, щоб ви могли подивитись, як він сидить на мені. І зараз що я хочу сказати, які я зробила висновки після цього проєкту. Ну, по-перше, це те, що якщо вказана якась пряжа, то не треба видумувати щось своє. І якщо ти хочеш, щоб вийшов виріб схожий на той, за описом якого ти в'яжеш, то потрібно брати пряжу хоча б схожу, а не як зробила я. Тому що я взяла напівбавовну, тому що вовна мені вся жарка. Я про це не шкодую, мені подобається. Але я не врахувала, що бавовна, вона обтяжує, ну вона дуже тяжка, і вона обтяжує полотно. І будь-яке полотно, яке е, напівбавовняне, воно буде тяжчим, ніж аналогове полотно з вовни, наприклад. Навіть якщо там буде просто меринос.
Тут же ж в мене була пряжа, зараз, зараз вам покажу, яка ось така Ланагато Merino Cot. І це п'ятдесят три відсотки меринос і сорок сім відсотків бавовна. Ну, тобто, це прям бінго важких пряж. Тому він сидить трошки не так, як я очікувала, але все одно дуже добре, ви зараз подивитесь. В'язала все за описом, окрім довжини. Довжину ще додавала сама собою. Загалом мені дуже сподобалось, я хочу ще, але перед цим потрібно довго-довго обирати пряжу, як на мене. Тож, далі буде підключення з нарізкою, як воно сидить на мені. Далі, що я робила всі вихідні? Всі вихідні я в'язала свої зірочкові замовлення, і це таки зайняло багато часу, ще їх потрібно всі пофасувати у паперові пакетики та повішати всі на канатики, але я задоволена. У мене вийшло зв'язати за ці вихідні, тобто п'ятницю, суботу і неділю, шістдесят таких зірочок. двадцять я вже віддала, і це те, що залишилось пофасувати у пакетики. Тож, це також те, чому я приділила достатньо багато уваги. Взагалі, в мене ці вихідні були яких, якісь такі, що я все закінчувала маленьке, дуже цьому раділа і все таке інше. Що в мене було ще? З маленьких підключень ви бачили ось цей е, гарний такий дитячий чепчик. Я його в'язала вже за тим описом, за яким в'язала одного разу, але брала е, розмір на новонародженого. Я ж, як взагалі всі мами, дуже переймаюся, щоб воно підійшло для розміру. Воно в мене тринадцять сантиметрів, то двадцять шість, а так буде двадцять чотири. Напевно, що підійде. Мені дуже подобається, але візерунок я брала не такий, як у описі, а чогось мені цей захотілося. І я вже що після цього мені ще захотілося цей візерунок спробувати у шкарпетках. Так, що про е, цей чепчик можу розповісти, що я в'язала його з пряжі е, Cool Wool Big від Lana Grossa, ось такий. Дуже мені подобається, він кру-, крута пряжа. І в мене пішло десь пів мотка, тобто ще від от стільки в мене залишилося від п'ятдесятиграмового мотка. Я не впевнена, що мені б ще вистачило на дитячі шкарпеточки, але то вже інша історія. Так, і якщо ви думаєте, що це все, але це ще не все, тому що вчора я буквально за дві годинки намахала ось це просто. Я так давно не в'язала таких якихось незвичайних та смішних шапок, що коли мені моя подружка сказала, я хочу таку на Новий рік, я така, ну добре, зв'яжемо. Поїхала по пряжу, зараз вам покажу, показувала у підключенні, але продублюю. Ось така пряжа Alize Megafill, сто грамів п'ятдесят п'ять метрів, сімдесят п'ять відсотків акрил і двадцять п'ять відсотків вовна, ну, тому що це не моя забаганка, а необхідність замовниці. Вийшло прикольно, набирала я тут п'ятдесят дві петлі, тому що боялася прогадати, і так воно мені розрахувалося. І я не забрала на свободу облягання, а скільки треба було, стільки я залишила, тому що, щоб воно ж не псувало зачіску моїй подрузі. Тож ось така шапка вийшла, прикольна, мені вона подобається. Якщо б вона була з більш кращого складу, то я не знаю, я б, мабуть, в неї закохалася, так прикольно вона виглядає. Мені вона не пасує, але виглядає прикольно. І в'язала я на спицях десять, ось таких от нітпрошних. І, до речі, в мене не було ніяких проблем, вони дерев'яні, тобто мені все сподобалось. Так, це з готових робіт. Що в мене ще було? Ще я просувала же ж, а вже ж свої адвентські шкарпетки. Зараз вони в мене на ось такому ж етапі. Ну, я там з п'ятниці декілька днів пройшло, коли я вам показувала. І що, одну шкарпетку, ось цю, я вже дов'язала до моменту, коли потрібно вже починати формувати п'ятку, а цю ще ні. І от я не знаю, як зробити, чи взяти мені ще моточок і добрати, тут бракує десь, не знаю, вісім рядів, і щоб завтра вже починати п'ятку. Чи ні? Я ще в роздумах, але зараз тільки ранок, тому я ще маю на це час. Так, це моє просування. Як бачите, тут не всі смужки однакові. Тут, наприклад, ось ця смужка, тут вона лише два рядочки займає. Так само, як оця смужка, тут ось так виглядає напівжакардово. Але я відштовхуюсь від того, що потрібно була бути однакова пряжа. Тобто там це Лана Гроса, це Лана Гроса, це візель, це візель, тобто щось таке.
І в'яжуться шкарпетки. Я стикнулася зараз з цією проблемою, що я хочу сісти і в'язати тільки їх. І... Але вже я пообіцяла собі, що я буду в'язати день по день. І тепер треба щось розпочинати. А що? Я одночасно хочу розпочати все, але разом з тим хочу ще і працювати над своїм кардиганом з шестикутників. Він тут в мене, зараз вам достану, щось покажу. Це мій план на цей тиждень. Він буде такий в мене доволі активний, але я хочу розпочати роботу над цим кардиганом, роботу по дороблянню цього кардигану. Тобто я тут зупинилася на вив'язуванні вже планок і полотна. Тут мені ще працювати і працювати. Загалом на одному кардигані десь стільки вив'язано і на іншому, але ще мені треба доробити рукави. І зараз я дуже хочу, щоб мені цієї пряжі вистачило. Я от не знаю, чи взяти більший гачок чи ні, тому що це трошки пухкіша пряжа. Але ем, у роздумах. Я вже ж, вже ж забула, вже як то все робити. Зараз буду відкривати майстер-клас, все розкладати, заново дивитись і щось робити. Що буде виходити, покажу вам вже у наступних підключеннях. Все, бувайте!
Так, всім привіт! І я хочу вам показати свій кардиган шестикутників, але враховуючи, що вже тиждень нема ніякого сонця, то це, ну, взагалі-то зараз десята ранку, а воно виглядає як вечором. Увечері, тому показую, як є за допомогою лампи. Що в мене тут відбувається? Я ж ось цей бунточок, який показувала вам, що буду з нього дов'язувати, таки дов'язую. І доволі успішно. Я закінчила тут вже, ем, ось воно в мене дві е, половинки я закінчила. Тобто тут потрібно було дов'язати ось буквально чотири ряди і тут три. І закінчила рукави, там я подов'язувала по десять рядів. І все. Наступний мій крок буде це все збирати. І що хочу сказати, воно виходить саме таке, яке я хотіла. Ну, тобто таке велика кофта, тире, кардиган, тире, плед. Якась така міська, е, міська, міська сумасшедша. Але мені здається, що нема такого слова, чи є, я не знаю. Ось, і так, як я хотіла, так воно і виходить. Але ця пряжа, вона все ж таки товща. І воно видно це у полотні. Ось дивіться, е,
Це в нас іде з дуни полотно. А ось тут же воно переходить на ось цю ланогросу, і воно видно, що більш пухкіші стовпчики, це за рахунок, а вже ж таки, акрилу у складі. Але, насправді, якщо враховувати, що воно таке фалдить трошки на рукавах і понизу, то воно не критично. Тож, такий, такий мій стан кардигану. Якщо вам цікаво, то він в мене ось так, коли лежить, сімдесят п'ять сантиметрів, ну, дуже великий, тобто навіть для мене, для мого розміру це оверсайз. Я прям щаслива. Так, а зараз е, гарно все приготую на столі і покажу, що в мене ще просувалося цього тижня.
Так, що в мене тут ще є з готового? З готового в мене ще є ще одна Софі. Точнісінько така сама, як і минула червона. Я не буду вам її розгортати, показувати. Також мені не вистачило цього цілого мотка, трошки я додавала залишків. Просто вам показую як наявність ще однієї готової роботи, тому що після цього не зможу її вам показати, тому що віддам. І давайте подивимось на те, що може бути вам цікаво. Це як просуваються мої Scrappy Socks. Сьогодні вже, може, яке сьогодні? дванадцяте? Тобто в мене тут вже є дванадцять, е, як воно називається, боже, мене трошки відібрало сьогодні мову. дванадцять елементів. І ось вони. Хто слідкує за мною в інстаграмі, бачив, що в мене зламалася одна спиця чогушка. Зараз вона у мене отак от в розібраному стані лежить. Тут відірвалося, відірвався тросик, кабель. Ну, йому вже було е, час, тому що це були взагалі найперші-найперші мої чаго, які я собі купила десь, мені здається, шість років тому. Ну, і як я їх використовувала, то вони ще й довго прожили. Тож, що в мене тут? В мене тут зв'язана п'ятка стронг від миска. Ось так воно виглядає. І вже на збавляннях також я змінила дві смужки, які я поки, поки що роблю висновки по Scrappy Socks. По-перше, не можна просто взяти будь-які залишки, як я раніше думала, і поєднати їх. Це не буде гармонювати, тому що мені не, у... не кожне моє поєднання подобається, але зважаючи на те, що це якийсь такий експериментальний досвід, то ем, я це, ну, приймаю, просто мені цікаво, що буде далі. По-друге, зараз у мене є такий рейтинг е, пряж, які гарно підвалюються і які не гарно підвалюються. Так от, на моєму досвіді цих дванадцяти елементів найкраще підвалюються Alize, А найгірше підвалювався в мене е, ось цей меринос, ось цей, це візель Waves, мені здається. Тому що він е, чотиринитка, але кожна з цих чотирьох ниток, вона ще з двох ниток скручена. І коли ти це все розсоєдняєш на маленькі такі волокна, то хочеться, щоб воно, ну, розпушилося, наче до стану такої шерсті, яку треба валяти, а воно просто залишається вісьмома маленькими ниточками. Це не прикольно і не дуже просто валяється. А все інше було більш-менш на одному рівні. Тож, як ви бачите, наразі в мене залишилося лише два активні проекти. Це кардиган шестикутників і ці шкарпетки. Але це ненадовго, тому що вже наступного тижня, а точніше вже завтра, я буду розпочинати шкарпетки. Мене, мені потрібно додати їх до зайця і дитячого чепчику. Це будуть великі чоловічі шкарпетки. Мені потрібно подивитися, що там в мене по замірам мені надіслали, і розпочинати. Тож, така ситуація. Дякую, що подивились це відео, дякую, що були зі мною. Бережіть себе і все буде Україна. Бувайте!